Польща закручує гайки мігрантам. Оголошено текст нової міграційної політики на 2025-2030 рік. Офіційний документ і посилання на саме джерело є у мене в Telegram-каналі, тому перед продовженням прошу вас підписатися на Instagram і Telegram-канал. Які основні зміни слід відмітити в даному законі? По-перше, польське громадянство. На думку експертів, громадянство Польщі отримують занадто просто, легко і на халяву, а польський паспорт нічим не гірший від паспорту західних країн Європи, а також США чи Канади. Тому, крім підтвердження знання польської мови, планують ввести додатковий екзамен на знання польської культури, історії, конституції та географії. Подібні екзамени вже мають такі країни, як США, Канада, Британія, Німеччина чи Франція. Карта резидента. Свідоцтво про закінчення поліцеальної школи не буде підтверджувати знання польської мови на рівні B1. Поки невідомо, чи ця зміна буде діяти з наступного року чи пізніше. Також буде детальна перевірка джерела доходів іноземців, а також місця проживання і взагалі фактичного перебування на території Польщі. Також